Дорогі друзі, всім добрий вечір. Досить велика в нас виникла пауза перед півфіналом другим через те, що дуже довго йшли зустрічі. Павло Барабащук спочатку 2 години 9 хвилин грав з Іваном Брижом, виграв 3-2, ну а потім з рахунком 3-1 теж біля 2 годин грав з Денисом Луговим і виграв 3-1 останній фрейм на респоті. Поступався 7 очками, забив чорний, потім на респоті забив ще один чорний, і отже півфінал. Якщо мені не зраджує пам'ять, це взагалі найкращий результат в наших турнірах Павла Барабащука, киянин 95-го року народження, і за професією, до речі, він музикант-саксофоніст. Його суперник Тан Лі, китаєць, який два турніри тому з'явився на наших турнірах. Тоді трошки такий він фурор провів, виграв перший турнір під 0, не програв жодного фрейму. На другому турнірі Тан Лі дійшов до фіналу, також не програвши жодного фрейму, але там його обіграв вже Матвій Лагодзинський. І ось третій турнір. Сьогодні в нас Тан Лі обіграв Костянтина Ткацького та Саргіса Оганісяна, обох з рахунком 3-0. Щодо Барабащука, то поразка від Оганісяна і потім дві перемоги. 3-2 Бриж, 3-1 Луговий. Отже, Тан Лі, китаєць 83-го року народження, йому 40 років, і зараз дивимося його зустріч. Перша куля вже забита, рахунок відкрито, Тан повів 1-0. Ну і нагадаю також, що у фіналі на переможця цієї пари вже чекає Павло Сидоренко, який сьогодні, до речі, зробив поки найкращий брейк цього турніру, це 42 очки. Павло Сидоренко у фіналі двічі сьогодні він з однаковим рахунком 3-1 обіграв Костянтина Короленка. Руслан Корененко, це я з вами сьогодні і розповідаю вам про цю зустріч, про цей другий півфінал. І бачимо зараз Тан Лі забиває з рестом і рахунок вже 2-0, робить непоганий вихід. Ну що, я думаю, що гра буде швидка. При всій повазі до Барабащука, я думаю, що зіграють вони 3-0 і єдиний, мабуть, Такий момент будемо чекати від Тан Лі непоганий брейк. Хотілося б побачити. Ну, очок 40. Поки нема у нас брейків. Червону забив, відігрався, червону забив, відігрався. Китаєць. Ну і паралельно, звичайно, ми дивимося за тими дивними подіями, які відбуваються зараз в Шеффілді, в театрі Крусібл, і щось нас Ой, який зараз, яку кулю. Ну, бачимо, що підняв руку, вибачився Павло Барабащук, але, мабуть, за те, що не дав мені розповісти, що там в Крусіблі, трошки пізніше. А ну, план дійсно був красивий. Красивий план, хоч і випадковим чином він впав, але все одно красиво. О, не влучив. І після такого дуже непоганого удару намагався якомога тонше зараз влучити в рожеву кулю Павло, але закінчилося це тим, що взагалі не влучив в рожеву кулю і більш того, одразу отримав ще снукер від Тана. Отже, 8-1 на початку цього фрейму. Вийшов до снукеру Барабащук, зараз досить легко, молодець. Ну, а щодо дивних подій у Крусіблі, то розгром йде за розгромом, якісь фантастичні результати. Нагадаю, що сьогодні вже Джон Хіггінс виграв першу сесію Кайрена Вілсона з ким-то фантастичним рахунком 8-0. Ну а Ентоні МакГіл прямо зараз розгриває Джека Лісовський з рахунком 10-1. Просто такі цифри навіть страшно казати. Дуже дивний цей чемпіонат світу, який, я думаю, ще дуже багато чого нам преподнесе. Тим часом Тан Лі, червона, чорна, червона, 9 очок вже має 17-1 на свою користь. Чорна в кут, забиває. Забиває Тан Лі. 24, 25. Ну, хотіли ми брейку від Тан Лі, ну от перша спроба. Забиває ще одну кулю. Перший фрейм виграв китаєць, дуже все швидко. 31-1. З 8 очок почав Тан Лі цей брейк. Ось же 23 в нього вже є. І, до речі, може буде 50. Якщо зараз зіграє кліренс, то буде в нього 50 очок.
Ну, ось якраз середина цього брейку може бути. 25 забив, 25 лишилося. 28 очок вже забиває Тан Лі. І ще забиває 32. 37. Я вже казав, 42 сьогодні робив Петро Сидоренко. Якщо зараз заб'є рожеву кулю, це вже буде 43. Є, забиває. Ну що, побажаємо півсотні. Було би цікаво. Вихід не дуже. На жаль, не дуже зараз вихід у Тана Лі. Але намагається зрізати, куля котиться. Є. Брейк 50. 50. І брейк 50 очок. Тан Лі виграє перший фрейм. Ну, блискуче, яскраво, так ми, як і, в принципі, очікували від цього китайця. 50 очок робить брейк в першому ж фреймі і дивимося далі. Другий фрейм. Другий фрейм, Барабащук на розбої. І невдало. Невдало, відразу фол. Ну, вже, я думаю, все зрозуміло, що, ну, вкрай складно, мабуть, неможливо буде боротися на рівних з Таном Павлові Барабащуку, звичайно. Атакує зараз Тан, не забиває. Но півсотні в першому фреймі було красиво. Кліренс був зіграний, нема питань. А Павло зараз атакує ліву серединку. Ні, це трошки не те. Дуже цікаво, я думаю, нас очікує фінал, де Сидоренко буде грати проти Тана Лі.
Тан забиває зараз, ну, без виходу. Без виходу, і навіть зараз він не бачить болкерні кулі, а конкретно коричневий. Ось такий акробатичний етюд, але дотягається. Дістав зараз, коротше, червону кулю, влучив в чорну, відігрався. Рахунок 5-0. Відіграш, от бачимо так, постукав трошки по столу. Зараз Тан Лі. Гарний вийшов відіграш у Павла. Проводку намагався робити Тан Лі. Зараз, ну, не мейнтур. Проводка не мейнтурівська, це точно. Але, в принципі, з ніякої гри не лишив він своєму супернику. Проводка від Павла Барабащука. І свій, ну і свій, я це вже червоний забиває вниз Тан, рахунок 6-0. Рожеву кулю забиває. Давайте рахувати черговий брейк Тана Лі. Червона рожева, поки 7 очок. В серединку точний Тан. 8 очок. І рожева. Рожева вниз, в правий низ. Забив. Ой, так, втримав білу кулю на столі. Забиває червону. Три червоних, дві рожевих. 15 очок поки що в цьому підході робить Тан Лі. Рожева всередину, точно, браво. Дуже складний був зараз удар, але і з ним впорався Тан Лі.
Це 21 в цьому підході. І продовжує просто блискуче діяти. Ще одна складна куля від Тана. Рахунок вже у нас 28-0, в цьому фреймі 22-0. Ну, фреймбола зараз не буде, бо грає зелену кулю. Ну, тут навіть чорна не стала би фреймболом. Забив, впевнено забиває зелену, це ще плюс 3 очки. Брейк 25, а й зараз фреймбол. Зараз фреймбол, але цього разу хибить Тан Лі. На фреймболі у Павла Барабащука. Ну, я не буду казати, що є шанси витягти цей фрейм. Просто він його ще не програв. Я думаю, це буде більш доречно, саме таке формулювання. Просто ще не програв цей фрейм. А от зараз помилка. Помилка по відіграшу Барабащука, і Тан буде грати фреймбол. Забиває червону, рахунок стає 2-0, так воно і є, 2-0. Тан Лі виграє, ну дуже швидко все відбувається. Бачимо, що тут не йде жодної мови про якусь боротьбу, звичайно. 15 хвилин йде гра. А рожеву не забив. Не забив зараз рожеву. Да, Рамин. Да, привет. Нормально. Держимся. Ну, попробую, да, если успею, попробую сегодня. Да. Добро. Что? Шарик что? Так там шары все там, а в чем?
Намагається зараз щось зробити Барабащук, но просто так, да, віддавати зараз фрейм, ну, не хочеться, хочеться хоч трошки пограти. Раз вже дійшов до півфіналу. Два снукери зараз шукає Павло. Ну і поки що в цій зустрічі він одне очко набрав за два фрейми. Його суперник 90. І снукера зараз треба виходити Павлові. Ну і тут треба вже здаватися. Да, здався зараз Барабащук. Отримає ще п'ятиочковий фол. Отже, 37-0, 2-0. За кулями 90, за очками 95-1. Повна і беззаперечна перевага Тана Лі. Ну і вже готується, бачу, до фіналу. Готується Петро Сидоренко. Сподіваюся, що у фіналі буде зовсім, зовсім, зовсім інша гра, і буде боротьба, і буде цікаво. Грати будуть до 5 перемог. І ми з вами подивимося головну зустріч турніру, мабуть, ну, вже після реєстрації було зрозуміло, що в цьому турнірі, ну, повинен бути фінал саме Сидоренко Тан Лі. Все ж таки, ну, на дві голови сильніші вони інших суперників. Хіба що Костянтин Короленко міг скласти конкуренцію, але Костя дуже давно не грав, ну, ми все бачили. Декілька зустрічей сьогодні провів на відеостолі Короленко, і можна було оцінити його сьогоднішній стан. Отже, Барабащук зараз відігрався, зробив підбій піраміди, і є атака у Тана. Ну, ось, до речі, ми бачили, скільки сьогодні помилялися хлопці при грі всередину на різках, як чітко грає Тан. До речі, ці кулі вже, не знаю, куль 5 саме під гострими кутами всередину дуже точно забиває. Це говорить, я думаю, про те, що відпрацьовано. Відпрацьовано це все у Тана багато років тренується. І все це зрозуміло, ми це бачимо. Тепер чорна куля, ну, забиває. Забиває зараз Тан. Чи буде цей підхід переможним? І таке може бути.
Помилився, дуже, дуже сильно помилився по відіграшу Барабащук, зробив підбій піраміди, виставив, ну, взагалі майже все на гру. І... О, помилка. Тільки я казав, що Тан Лі дуже гарно грає всередину під гострими кутами, як помилка. Ну, дуже сильно зараз пробивав Тан і просто в дальню губку влучив, там, ну, без шансів було на забиття кулі. Барабащук зараз біля столу забив. Ну тільки ж не падай. Ні, не падає, лишає кулю на столі. Це всього друга куля і друге очко в цій зустрічі, яку набирає наш Павло Барабащук. Ну, щось треба робити. Треба робити якийсь брейк, будь-який, він буде в плюс Павлові. Але, ну що ж ми бачимо? Ми бачимо, що зелена куля, пряму зелену, простеньку зелену кулю зараз Павло не забив. І Тан Лі біля столу забиває зараз Тан Лі. 9 на 1. Так, що у нас тут таке? Так, 9-1. Три червоних на столі. Мабуть, невеличкий підбій пари, щоб, ну, потрібен червоних. Можливо, обійдеться і без цього. 14-1. Ну, чесно кажучи, давно я не пам'ятаю, щоб ми на наших снукерних трансляціях бачили, ну, настільки гру, так би мовити, в одні ворота, коли один суперник, ну просто на дуже багато переважає іншого. В принципі, тренування зараз проводить Тан Лі, ми це бачимо. 22-1, 23. На столі 35, відрив 22. Наступна червона куля буде вже матчболом. Але не забиває. Не забив зараз Тан рожеву кулю 23-1. 23-1.
Забиває Барабащук, і це поки що його кращий результат. В цій зустрічі це 2 очки за фрейм. 1-0-2, поки такий набор очок у Павла. Я не жартую, зовсім не стебусь. Ну реально тут кожне очко треба просто видирати зараз Павлові. От треба забивати цю рожеву кулю, молодець. Молодець Барабащук, забиває її, це брейк 7. Це його найкращий брейк у зустрічі. 23-8. Жовтеньку забиває теж, молодець. 23-10, брейк 9. Грає зелену вниз. Ні, ну це щось не туди. Зовсім не туди пішла куля. І ще зараз на середину вона не викатується. Буде, мабуть, відігруватися Тан Лі. 13 очок його перевага. Дуже гарний зараз відіграш. Так красиво дуже, да? Всі кулі стоять в одну лінію, ну дуже красиво. Але це не снукер. Бачить зараз Барабащук зелену кулю. Але бачити ще не означає влучити. Суворо поводиться з суперником Тан, і навіть за такого рахунку повертає позицію. Грає до кінця, грає правильно до кінця. Ну, чому не віддати в такий снукер гравцеві позицію? Ну і зараз бачимо весь в грі, навіть за такого рахунку не грає так кажуть, на відчеписі. От точно зараз виставляє кулю самому супернику. Ну, такий в азарті бачу зараз, незважаючи на шалену перевагу Тан. Друга спроба Павла Барабащука. Цього разу влучає. Не забув привітати з цим ударом Тан суперника, але бачимо, що помилка, хоч і в кулю влучив, але поставив її майже на лузу. От зараз ліворуч бачу, за столом вже тренується Павло, вибачте, звичайно, Петро Сидоренко, який готується до фіналу, вже досить довго він готується.
Дуже довго він очікує на свого суперника по фіналу. І не, бачите, не забив зараз Тан. Не ідеальна, звичайно, гра у китайця. І помилки навіть в таких позиціях він може припускатися. Ну, ми вже казали, коли, до речі, транслював перший турнір за участі Тана, говорили ми, що в кінцівках зустрічі він далеко не найкращі свої якості показує. По відіграшу грає не дуже файно і взагалі з ним можна боротися, що, в принципі, минулого тижня продемонстрував Матвій Лагодзинський, який, нагадаю, обіграв китайця з рахунком 5-2. Подивимось, що буде в грі Тан Сидоренко. Поки що забиває ще зелену кулю Тан, рахунок 30-10, плюс 20 на столі 22 і грається матчбол. І знову, бачите, не забив. Тільки як сказав, що дуже класно грає в середні лузи, як вже друга поспіль помилка у Тана Лі. 20 очок переваги, 22 на столі. Барабащук біля столу. Ну, ось в цьому фреймі я не можу сказати, що це він поборовся, це не боротьба, звичайно, але хоч деякі очки набрав і брейк 9 зробив Павло. Нагадаю, що він вперше взагалі на наших турнірах дійшов вже до такої шаленої стадії, яка має назву півфінал. Тим часом в Шеффілді Марк Селбі вийшов вперед з Гері Вілсоном 6-5. Там 60-59, боже, яка була гра, який був фрейм. Селбі повів 1-0, Вілсон зробив брейк 59, і з цього рахунку і собі 59, кліренс зробив Селбі, повів 6-5. Ну а в грі між Ентоні МакГілом і Джеком Лісовським якісь нереальні 10-1. Ну, що це було? А це був фол. Бачу, на хвилинку відволікся, і тут бачу вже синю кулю хтось стягнув зі стола, а це, виявляється, помилився при своєму ударі Павло Барабащук і забив синю кулю, не просто в неї влучив, а ще й в лузу взяв, забив, ну і все. На цьому все. Тепер тільки треба правильно поставити Танові очки. 35 за фол, 39 після того, як забив коричневу кулю, 44 після того, як забив синю, і 50 після того, як забив рожеву. Отже, 3-0 Тан виграв у Барабащука, вийшов у фінал і за пару хвилин фінальна гра.